Увесь українсько-російський кордон буде облаштовано до кінця 2018 року. Таке пообіцяв прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Сьогодні, в свій день народження, він оглянув перебіг спорудження новітнього кордону на півночі Чернігівщини. Глава уряду повідомив, влада знайшла спосіб здешевити первісний план спорудження вп'ятеро. Як це вдалося, репортаж Дмитра Фурдака.
Контрольно-пропускний пункт Сентівка має народну назву «Три сестри», адже тут сходяться межі колись дружніх народів України, Росії та Білорусі. Одна з сестер пішла на Україну війною, тож глава її уряду приїздить інспектувати кордон. Просто в наметі прикордонники бачать картинку не лише зі свого пункту, а й ситуацію на кордонах Харківщини та Донеччини. Саме на електроніку зробив ставку уряд. Металевий паркан із колючим дротом облаштують тільки для захисту від піших порушників.
Воно укріплюється, зараз ви бетоном зальєте, а там залито вже бетоном.
Да, от як там вже. І потім там залито, да, то воно будується от зараз.
Ось таку от фізичну огорожу українське керівництво вирішило поставити лише в безпосередній близькості біля пунктів пропуску. Ну а нарешті ділянці державного кордону України вирішили обійтися засобами електронного контролю.
Вся ця система зводиться на один єдиний пульт, де оператор приймає рішення з огляду на те, хто перетнув кордон, які сили, чи це жива сила, чи це техніка, чи це незаконні мігранти. І після цього він дає вказівку або затримати, або дає вказівку на знищення.
Будувати паркан, щоби потім його охороняти – марнотратство, каже прем'єр. Утім, протитанковий рів планують уздовж усього рубежу. За минулий рік уже вирили понад 100 кілометрів, встановили півсотні спостережних веж.
Загалом на весь обсяг робіт, який вже зроблений, витрачено 160 мільйонів гривень, які були отримані нам як кошти міжнародної технічної допомоги.
Для завершення всього проекту «Європейський вал» потрібно 4 мільярди гривень. Із них третина повернеться в бюджет як податки, прогнозує прем'єр. Адже тут задіяні переважно саме українські підприємства.
Подивіться, які проекти зроблені українськими підприємствами. Тобто, можу сказати, що пишаюся тими науковими розробками, які сьогодні продемонстрували українські компанії. Вони не те, що не гірші, а вони на рівні світових розробок.
У свій 41-й день народження прем'єр-міністр має буденний вигляд. Каже, сподівається відзначити ввечері з родиною. Утім, на запитання кореспондента ТСН таки розкриває деякі деталі.
Донька подарувала, вона намалювала графічний портрет. Вона дуже гарно малює і сама намалювала портрет. Дружина подарувала квіти, поцілунок. Дякую.
Ви виставите у Фейсбуці малюнок, портрет?
Запитаю у доньки.
Запитайте, будь ласка, будемо чекати. Із українсько-російського кордону Дмитро Фурдак та Сергій Азаренко, ТСН 1+1.